Привіт, друзі! А, вже така погодка більш прохолодна. Вже осінь, листячко вже з дерева падає. Сьогодні в мене ще вихідний один. Буду зараз щось готувати, щось вам буду показувати. Зараз, поки пила цикорій, вирішила вам розказати історію, яка сталася в нас на днях. Можливо, когось застереже від помилки. Дивіться, там в Фейсбуці, я не бачила цю сторінку, але якийсь чоловік з жінкою, вони продають зерно, кукурузу, борошно, цукор. Е, наскільки пам'ятаю, Семенівська якась громада. Друзі, я зараз з Вайбера вам фотку, ну, сюди кину. Е, це шахраї. Е, взагалі ніколи в Фейсбуці нічого не купувала. Я, якщо щось купую, то е, по перевіреним сайтам через Prom крапка ю а або тощо. Але так вийшло, що була на роботі, чоловік якось з кумом розмовляв, і, ну, кум, тобто, бачив цю сторінку, він посилання скинув, я не дивилась, думала, вони там замовляли вже. Чоловік прийшла з роботи бігом-бігом, давай домовився, позвонив же ж, тут трішки курей взяли, домовився, щоб купити кукурузу в них там, пшеницю, ой, що, що вони ще щось замовляли з свекрухою. А мене попросив тільки гроші перекинути. Я не дивилася, куди, що, тому що думала, що перевірений а, уже сайт, думала, кум, можливо, замовляв, якщо вони так швидко. Ну, чоловік в мене така більш проста, <laughs> дуже добра людина, він е, не думав, що може хтось ошукати, що є такі люди. А я якось і не перевірила. Ну, дивіться, перекинули ми кошти. Потім ще цей чоловік написав, що а, треба ще а, кинути ще суму, а, фух, бухгалтерія щось там нарахувала, якісь налоги, ну, тобто, а ці гроші повернуть, як привезуть. Він каже, да, зараз привеземо вам в час. Це було зранку, що в час дня вони привезуть уже і зерно, і кукурузу, все. Ну, друзі, моя помилка в тому, що я не перевірила, не подивилася, не роздивилася де що, бо не бачила навіть, що це на Фейсбуці сторінка, просто по телефону якось так. Чоловік мій не вірив, що такі люди є. А вам розказую, що, можливо, хтось стикнеться. Друзі, ніколи наперед Не перекидайте за зерно, за отакі от товари гроші, тому що машина може приїхати, ну чому ні? Чому не можуть забрати ті гроші, ну, як привезуть? Або вже по перевіреним дійсно, ну, по перевіреним сайтам. Потім чоловік, я з малими там ходила, свято було, я кидала це відео, мене не було вдома, прийшла, <laughs> він засмучений, каже так і так, що він дзвоне, а слухавку вже не беруть. Ну, я сказала, що треба звертатися в поліцію. Звісно, ми звернулися до поліції, приїхала поліція, там є рахунок, але невідомо, знайдуться ці гроші, ні. Все, що могли, ми зробили. Звісно, чоловік, ну, звісно, неприємна ситуація. Чоловік досі переживає. Ну, але хотілося б, щоб такі люди більш не, нікого не ошукали. Не знаю, є дійсно старі літні люди, які потім соромляться звертатися й до поліції. Зараз, до речі, є кіберполіція, вона працює в цьому напрямку. Рахунки ми надали. Ну, подивимося, що з цього вийде. Я, якщо повернемо гроші, я вам розкажу. Ну, не дуже віриться в це, але хотілося б вірити. Раніше не було кіберполіції, зараз вони ж теж повинні якусь роботу робити. Можливо, можливо, і знайдеться. Так що будете знати, що е, в Фейсбуці є. В Фейсбуці сторінка, напевно, теж з такою фотографією. Я зараз вам скину, як в Вайбері виглядають воно. Ця їхня сторінка з Вайбера, тому що все одно телефони в них ті самі. А, з нашого номера, дивіться, коли чоловік дзвонить, він, вони не беруть. Коли дзвонить кум з свого, вони беруть. Тобто вони досі працюють, досі ошукують людей. І дуже сумно, тому що в нашій країні зараз війна, людей так багато де ошукують, багато в нас несправедливості зараз. І дуже сумно, що самі ті самі українці дурять своїх же ж побратимів. Це дуже сумно. Але завжди такі люди були. Все одно треба довірити, що добрих і совісних людей більше, ніж таких. Ну, треба спос-, треба більше остерігатися, перевіряти інформацію, коли щось замовляєте. Так що так. Не будьте ошукані, бережіть себе, будьте уважні. Навіть будете знати, знаєте, що є такі люди безсовісні, як ото кажуть, без совісті, які ошукують людей, за що цього вони наживаються. Так що, а зараз продовжу свій день. Сьогодні хотіла я зробити рибні котлетки. Морозилки, в мене чоловік рибак, хто дивився, то бачив. Риби багато зібралося в морозильній камері, ну, такої, типу, ой, як таранка, ну, така рибка, що смажена, вона сухувата, а на котлетки вона буде саме те. Тому зараз вона в мене розмерзається, буду робити трішки вам процес, покажу, як такі котлети роблю я. Всі роблять по-різному. І, можливо, щось іще зараз по декору буду доробляти. Трішки відео вам кину. Вам всім гарного перегляду, гарної пори доби, хто дивиться, всього самого найкращого. Продовжуємо далі.
Такі беседки.
У нас сьогодні, друзі, рибний день. Чоловік попросив ще сковорідку рибки так пожарить. Ось цю, що проварила, несу вичахати. Будемо робити фарш на котлети. Та ще там вирішили сугундая зробити. Скину вам теж рецепт. Так що сьогодні готуємо одну рибу. А, і гарбуз поставила пекти. Рибка вичахла. Я її беру, обираю, а тільки потім вже перекручую через м'ясорубку. Оце м'ясце, що я обібрала, потім перекручую. Так, якби ще й мухи не літали, <laughs> було б взагалі чудово. На вулиці така гарна погода, хочеться подовше, бо скоро будуть дощі, вже буде холодно. Сьогодні сонечко вийшло теж, вітерець, але сонечко світить. Деякі прокручують рибку зразу, сирою. Я пробувала так з чоловіком. Якщо цілу прокручувати, пропускали ми через м'ясорубку два рази, то хребет все одно, коли їси, відчувається. От. А чистити, оббирати хребет з сирої риби дуже важко. Ну, можливо, комусь хтось обрізати там вміє. То це варіант такий, що трішки проварить. Ну, для мене так мені легше. Трішки проварить її, щоб кісточки відставали, і обираю. А потім пропускаю через м'ясорубку. Я один раз пропускаю. Я намагаюся, щоб великих кісточок вже ж не було, а маленькі вони перекрутяться. Друзі, росол закипів на сугундай. І я зараз його поставлю тут на столі біля себе, де я оббираю рибу. Хай він вичахає, він повинен вичахнути, і тоді порізану рибку, вже вона порізала, свекрушка мені вже нарізала. Заливаємо і на добу ставимо. Ну, я все вам пропишу там в описі. Так, все, хай вичахає. О, гарбузик вже готовий. Достаємо. М-м-м. Клас. Солодкий, хоча цукру не клала. Корисний, смачний.
Кожен, друзі, займається своєю справою. Ми рибку доперебирали вже. Далі все роблю як звичайний фарш. Перекручую, правда, два, один або два рази через м'ясорубку. Потім додаю сала трішки, цибульки, спеції за смаком і смажу, якщо є в паніровочних сухарях, якщо ні, то в борошні. Все, котлетки будуть готові. Це рибу висипала я в цей росол і залишаємо в холодильнику на одну добу. Давай ручку. Так, а ми зібралися, йдемо. Куди ми йдемо?
На хуток.
На гурток, на художню школу, так? Художню школу? Алісочку тільки в художку взяли тут. Я розповідала, що їй чотири з половиною рочки. В садочок ми не потрапили, тому що потрібні двох батьків довідки з місця роботи. Тому ми ходимо на, вирішили ходити на гурток. Е, так як вона маленька, взяли на гурток її тільки в художню школу. Вже так вчителька пішла нам на уступки, як сказати. Опа! Тут багато без, безкоштовних гуртків, е, але дітки йдуть всі з першого класу. Ну, ми сходили, вона з нею порозмовляла, казала, приводьте, подивимось. Ось купили ми фарби, там папір спеціальний. Ідемо сьогодні. Потім заберемо Лізу. Якраз Ліза в нас ходить на подовженого дня групу. Дуже подобається, прям плаче, додому не хоче їхати. Так що зараз йдемо пробувати. Ти хочеш малювати, доць? Да? Вона дуже за садочком сумує, хочеться і з дітками спілкуватися.
Да.
Подивимось зараз як. Давай сюди. О! Давай, давай до мене сюди. До мене, дось, туди не лізь, там високо. О, помахай. Ідем, ідем.
А педі оставила, потому у мене чотири.
Здрасте.
Мама, де листочок?
Забрали вже. Забрала Алісу. Спочатку Лізу. Ліза почала плакати, кричать, бо теж хотіла на художку. Пішли. Каштани збирали. Зараз йдемо вже додому. Ой, щось так яскраво. Давайте. Де ви там?
Я тут.
Ноги нормально йдуть. Нормально ногами йди. Ну що тут на тих носках? Пішли.
Ось тут.
Так, самі залізли, молодці. По знайомій стежині через ліс. Клас, батарейка.
Минулого тижня трійка лідерів хітової дюжини виглядала так.
І тут.
Тіна Кароль та Шумей. Дзвони.
Все, це правильно. О, о, це
Покажи.
ось. Ось.
Да. Це моя майстерня в майбутньому. Маленька.
Нормально. А як лоджі
Да, полочки тут, полички мені чоловік зробить. Буду тут
жить.
хендмеєм <laughs> займатись, так. Тво-, створювати красу.
О, так.
Да. Клас, дякую.
А,
Так давай, ну чого, там диви, яка велика в тебе, який величий. Більше.
а ну-ка. Сьогодні перше жовтня. Подивимося, яка в нас молода картопля, да, ма?
Ні. Ні.
Ну, нічого зварить, дивіться, нормально можна.
Ні. Ну, ось. І кури поприбігали, дивилися, прибігали. Ось дві гарні. Це вже біла яка. Риба. І дві які грабаки.
А он, дивіться, яка велика.
Да, які грабаки, да?
О, молоденька, ага.
Диви, як побілка кожна. Побілка що. Нема багато тут дві.
Та ну зварить, дивіться.
Да. Угу.
А в жовтні молоду картопельку теж приємно з'їсти. Так, трішки тут посаджено.
Ну, дай дві яка. Ото оцю треба було садити.
А ну. Ага, дивіться, яка крупна. Ой, багатенько, да?
І багатенько, да. Оцю почистимо дрібненьку, хороша буде.
Ну да.
Ух ти, хватить.
<laughs>